Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина хвороб? Що заважає одужати? Чи є перешкоди на дорогах на здоров'я у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Що заважає одужати, щоб припинилися болі спини, ніг, рук, плечей, голови, щоб відновилося здоров'я до ідеального стану? Які є перешкоди? Яка істинна причина хвороби? Тут дуже сильно напали. Ви якийсь як заручник. Все залежить від фінансів. О, треба, щоб були фінанси, і ви зможете пройти або поїхати якусь, вам треба країну, напевно, тут переїхати треба, лікуватися. От. Про це говорять дуже багато. Якісь ідуть розмови, заздрість людей. Говорять, що ну, заздрять, якщо ви поїдете, от, наче вам повезло так. От. Скажіть, вищі сили, що саме зробили, чому почалась хвороба? Ну, тут стрес, дуже сильний стрес переживали ви. Робили магію. Зруйнували вам життя дуже сильно. Знаєте, ще й на дітей могли нападати, якщо у вас є діти, і ви все це на себе забирали.
Угу. Може пов'язано бути із майном або якоюсь нерухомістю, що як може перейти на дітей. От такого плану ще щось мені йде, що тут вийшла карта така. От. Дивіться, є люди, у яких е, по дияволу залежність. От, до вас причепилась, або може таке бути, що навмисно робили якби порчу на алкоголізм. От. І ця хвороба, вже воно як хвороба, може з'їдати, отруювати ваше тіло. І цей алкоголізм ще може бути через те, що ви дуже сильну травму отримали, психологічно її не можете витримати. Ну, її ніхто б не витримав, тобто ця психіка любої людини не витримала би, зламалася. Може бути так, через депресію, бо тут були карти такі, і виник така залежність от просто для того, щоб заспокоїти нервову систему, щоб можна було існувати. От. Вживали алкоголь або, можливо, іншу якусь. Це може бути, до речі, і солодощі, можуть бути якісь інші наркотичні речовини, паління, сигарет, нікотин, те, що вас заспокоює. Ну, і треба їхати. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Хто заважає, щоб були фінанси на лікування? Є втручання? Да, вам ставлять. От вийшла карта майстра. Це коли, ну, це приховують, але вони дивляться, як руйнується ваше тіло, як от може бути проблеми у вас. От. Навмисно зроблено. Ну, мені більше йде, що зроблено на те, щоб не були, не відновилися фінанси. Може, як то крадник ставлять. Ну, я думаю, що і крадник, і витягують здоров'я, енергію, красу можуть забирати також фізично. От. Але ви рухаєтесь. Попри все, вийшла карта. Коли ви дуже свідомі, ви знаєте, що вам потрібно, ви не впадете, не з'їдете з цього шляху, не підете там на, на дно і Ну, тобто ви чітко розумієте, що вам треба, куди ви рухаєтеся. Це дуже хорошо, це саме головне, що треба знати. Це все я заперечую. Заперечую повністю весь негатив, убираю, виймаю. Весь негатив виймаю із тіла, із нервової, із енергетичної оболонки, із усіх систем тіла виймаю повністю всі негативні програми, убираю, повертаю тому, хто робив, хто замовляв, по Верховному суду буде так. Входить повністю залежність від алкоголю, никотину, будь-якого наркотика, від е, солодощів, убираю від мучного будь-яких шкідливої їжі. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Відновлюю вашу енергію. Повертається вся енергія, що була стягнута. Здоров'я вертається до вас. Заперечую повністю весь негатив, убираю, повертаю всі фінанси, кошти, гроші. Все, що необхідно для того, щоб ви одужали, вилікували, стали ідеально здоровою людиною. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, ніщо не заважає одужати, пройти все необхідне лікування, вилікувати нервову систему, всі органи і системи в тілі до ідеального стану, повернути собі фізичне здоров'я, фізичну красу тіла. Буде так і так буде. Весь негатив, що робили, виймаю, повертаю тому, хто робив, не на переклад на них самих, хай на собі все це відчувають, хай з ними все це станеться, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на фінанси, на те, щоб відновилася енергія. Більше нема жодної причини для того, щоб боліли спина, руки, ноги, голова, плечі, поперек, живіт. Більше не болить. Буде так, і так буде. Виймаю. Повертаю ворога. Більше не болить, буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде.
Так, мені ще цікаво, скажіть, вищі сили, допоможіть ще якісь негативні програми, що заважає бути здоровим тим, хто дивиться відео, близьким людям, дітям, бути ідеально здоровими. Чи є перешкоди на дорогах на здоров'я тих, хто дивиться відео, близьких людей, дітей. Ух. Угу. Такий сильний якийсь є ворог, ну він не сильний. До речі, це люди дуже слабі, дуже. І вони діти, психіка у них зруйнована. Тут намальовано такий маленький хлопчик, наче дуже агресивний. Магія в прямій дії, ось, будь ласка. Дійсно закривають шлях на здоров'я, намагаються повністю закрити. Ну, тут всі сфери закривають, не тільки здоров'я, і фінанси, і можуть ще відносини. Щось може бути пов'язано на відносини, щоб ви були самі, одино, самотні, щоб вас ніхто не бачив, і ви також не звертали ні на кого увагу. От. А також стоїть така ось карта, коли людина один на один із цим ворогом має залишитись. От, знаєте, як вам ніхто не міг допомогти, або ви навіть і не шукали помочі. Тут ще може бути так, що і не розуміли, що на вас напали, що це може бути приховано, це такий, а, а, ну, вийшла карта, оці люди дуже підступні, дуже такі маніакальні, наче, знаєте, от ненормальні, що ви навіть не знаєте, що от так є така людина. Це може бути і жінка, і чоловік, ну, що вона з вами веде війну. Це може бути таємниця. Ще може бути, що ця людина може сама, до речі, робити магію. Але більше мені йде, що якщо і сам робить, або сама, вона більше як чаклун-колдун такий, що немає сили, просто виконуються якісь обряди, от, залучаються якісь сили, залучають, запрошується якась сила, і робиться якби напад такий. От. Бо ця людина слабка, тут немає енергії, немає сили. Або у нього Може бути, що звертаються до майстра такого, який під вплив використовує, ну, сам не має потужної такої сили енергії, а як колдун, він запрошує сили різні, от, щоб допомагали йому. Сам не, не, не має сили. Так, ну, все одно це напад. От я заперечую повністю, прошу вищі сили. Допоможіть, будь ласка, уберіть із енергетичного, фізичного простору усіх, хто дивиться це відео. Виймаю весь негатив, що роблять на здоров'я, убираю всі перешкоди на здоров'я, убираю всі перешкоди на любов, убираю всі перешкоди на гроші, на щасливу долю, знімаю повністю всі негативні програми, все, щоб не робили колдуни, вороги, до них назад, це все і повертається. Від вас, як від зеркала, відбивається, від ваших дітей, близьких відбивається, і назад на ворога повертається, на того, хто робить, на хто замовляє, не на переклад, на нього самого. По Верховному суду йде, буде так і так буде. Все, що вам бажали, собі на себе хай забирають, весь негатив, все лайно, з цим живуть. Більше у вас немає жодної причини для хвороби. Руки, ноги, голова, тіло не болить, буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, на любов, на щастя, на гроші. Буде все сказане, здійснено, так буде. От ще так, мороки стоять. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає одужати? <clears throat> Усім, хто дивиться відео, близьким людям, дітям, мати ідеальне здоров'я. Щось хороше буде зараз. Дивіться, вийшла карта, коли або це війна, саме війна. От. Війна, через яку дуже сильно падало, ну, може це і нервова система, може бути так, що от цей постійний відчуття страх, що можна вмерти, ну, в будь-який момент ти можеш, не знаєш ти, чи ти сьогодні доживеш до вечора, чи ні. От такого плану. Це такий великий стрес. Дуже.
Дивіться, тут щось хороше буде з вами. Перекрилися ці карти, показують, що перекрилася, у вас не буде більше оцього відчуття, що є над вами смерть постійно з вами, якби. От. Є такі люди, я думаю, що або військові, які постійно знаходяться в активних бойових діях, і там плотна, дуже міцна от енергія смерті просто просичена вже в е, тіло, що може бути так, що фізично вже як-то відчувається, що скоро помреш. Що цікаво, вийшла карта, що самі, якщо люди дивляться, які військові, є в них таке відчуття. Це впливає дуже сильно на нервову систему. От, і що цікаво, що вийшла карта, коли їхня родина теж в такому стані, <clears throat> що теж не знає, чи в них закінчиться цей день гарно, чи може бути смерть. Оце, оце жах без кінця. Оце стан такий. Так, дивіться, вийшла карта, що відкривається дорога. Відкривається повністю, над усім світом щось буде відбуватися. Мир, карта миру. І абсолютне здоров'я, надходження всього необхідного, щоб більше не було отакого відчуття. Щоб оцей е, жах закінчився. До речі, тут вийшла карта, що ви по е, генах, по вашому роду, е, кармічних яких-то е, таких минулого життя або карми роду не маєте хвороби, ви не маєте бути, ну тут може прогоратись люди з е, таким е, здоров'я, таке, знаєте, от довголіття, дуже сильні люди, фізично сильні, і ну, це родова така у вас лінія, дещо просто Ну, щоб ви захворіли чим-то і відробляли якусь карму через хвороби, страждання. Ні, це не може бути. Єдине, що прийшло на вашу долю і на долю сім'ї, як є дітки, це оця енергія, ну, самої, що не на є смерті на землі. Зараз вона ходить отак. От що може загрожувати такої, знаєте, як енергія а, фатальної такої смерті, будь-який момент от такого плану фаталіті. Що, що трапиться, невідомо коли і що. Ну, така. І цікаво, що вийшла карта миру і повне задоволення оцієї жахливої ситуації, завершення і відкритий шлях на ідеальне ваше відновлення енергетично, що от відчуття захисту. Оце, напевно, то є, що залікує повністю нервову систему, вийметься оцей ем, страх невідомості, що повне відчуття захисту. Так. Скажіть, вищі сили, ще хочу подивитися, чи є порча на смерть тих, хто дивиться відео. Це може бути, це може бути як війна, якщо в масштабах от просто подивитися, як воно, ця плотна енергія є в країні, вона ходить просто над усіма, якби. І ще я хочу подивитися, чи навмисно зроблена порча на смерть, от якщо дивляться такі люди хворі і на дітей може робитися, на і близьких людей, на тих, хто дивиться. Було, тут знялося, тут уже вам повернувся е, той сила, здоров'я, фінанси, енергія, що стягували. Дуже цікавий крадник робився по церкві, по енергії, е, запрашувалась енергія церковного егрегору, цього православного егрегору, може бути католи... ну, все, що стосується релігії, там запитувалась енергія на цей обряд. Через привороти, через крадник виймалася з вас, витягувалася енергія. Робив чоловік агресивний, дуже зла людина, може вбити.
Заперечую повністю весь негатив убираю. Янголи-охоронці вас вже захистили і повернули, до речі, назад усе, що робилося. Весь негатив назад вертався. Заперечую весь негатив, убираю. Так. <clears throat> Ну, тут теж хороші карти, неминучі. Що б з вами не робили? Вам, звісно, є що зруйноване життя, зруйновані. А, ну тут можуть бути і домівки, і а, ну, так, повністю якби власна справа, робота, може бути зруйноване все. Ще можуть бути як люди після аварії, або дійсно після якоїсь, коли вибух хвилею посічене могло бути тіло, або може бути контузія навіть. Контузія сильна. До речі, так, це так, все було дуже сильно погано. От, але дивіться, ото, що я показувала, там були карти, коли колісниця, і людина ще не втратила кермо. Це дуже важливо, не втратить своє кермо. От, ви поки за е, собою слідкуєте, керуєте, куди ви рухаєтесь, що вам треба. Ви зможете себе врятувати, бо тут ще якби не все втрачено, не все. От. І врятувати близьких людей. Ви зможете своєю силою, енергією, роботою, здоров'ям ще людям близьким дарувати от свою тепло, радість, піклування. Ну, тут надалі, і це неминуче з вами, ви одужаєте і будете ще довго жити і займатися от своєю справою, заробляти гроші можете. От, і тут все про здоров'я. Ці жезли – це те, що так, є щось там поломане, багато якось, або хірургічно вам щось, може, видаляли щось. Ну, воно відновиться. Якщо немає нервації, там є всі шанси на відновлення нервації. Ось такі карти. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться відео, одужати, бути здоровими, відновитися. Ой, перекриваю, наповнюю всіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, енергією сонця, радості, Енергію загоєння, щоб вилікувалось повністю все тіло, відновилося і все лайно, всі біль, страждання, всю е, негативні оці дії, всі програми негативні, всю енергію смерті повертаю ворогам. Звідки воно прийшло, хто його переслав, хай туди і іде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, вилікуватись, щоб більше не було хвороби, щоб відновилось тіло, відновились нервові, нервова система, енервація кінцівок верхніх, нижніх, спини. Відновилась діяльність спинного мозку, головного мозку, щоб уйшла контузія, відновилась повністю діяльність мозку, голови, зір. Відкрились всі шляхи і дороги на лікування, на здоров'я. І прошу вищі сили, допоможіть, поверніть ворогам усі їхні негативні програми, порчі на смерть, порчі на здоров'я, крадніки, стяги, мороки, переклади, обміни, спритики. Знімаю з усіх, хто дивиться відео, із близьких людей, виймаю, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Всі шляхи і дороги на здоров'я буде так. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без дозволу, заважати вам жити. Весь негатив, всі військові дії, всі бомби, ракети, снаряди, всю агресію ворожу, магію і колдунів усіх. Повертаю весь негатив їм назад, щоб вони на собі це все відчували, від вас очепились. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на здоров'я, на відновлення організму, на повністю загоєння усіх ран. Більше немає відчуття болю, фантомного болю. Голова не болить, тіло більше не болить, кінцівки більше не болять, спина не болить, живіт не болить, загою повністю всі. Так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Така у нас сьогодні кава. Прошу вибачення за собачок. Прошу вас, тримайте кермо, не втрачайте цей шлях. Ви дуже багато роботи робите, коли свідомі в свідомості, не падайте на дно, тримайтесь за себе, довіряйте собі, ви знаєте, куди вам треба рухатися. Навіть якщо роблять такі сильні магічні дії, все одно внутрішній голос вам говорить, що тут щось відбувається, мені треба поміч, звертайтеся за допомогою.
От. Дякую всім за донати, за лайки, за репости, за те, що пишете коментарі. Дуже мені приємно. Я хочу, щоб у вас все було хорошо, щоб ви були здорові абсолютно і щасливі. Це дуже важливо. От. І приємної вам кави. Дякую за увагу і до зустрічі!